До нас сьогодні в інсталяційний центр заїхав Hyundai TUCSON першого покоління. Стара магнітола, мінімум функцій, максимум нудьги.
Тому відразу перейдемо до демонтажу. Для цього знімаємо пластик з торпеди, від'єднуємо штекер аварійки, противотуманки та підігрів скла. Знімаємо блок клімату, викручуємо чотири гвинта, магнітола у нас в руках. Комплект, як завжди, складається з перехідної рамки, проводки для підключення та самої магнітоли.
Встановлюємо сучасний планшет від бренду Cyclone з підтримкою сім-карти, екраном два ка та D S P-процесором на десять дюймів діагоналі.
Монтаж в зворотньому порядку. Нова перехідна рамка вже зібрана та готова до встановлення в автомобіль.
TUCSON – великий кросовер, тому додатково монтуємо камеру заднього огляду від бренду Decker для зручного паркування.
Наш підписник обрав модель з D S P-процесором. Завдяки широкому налаштуванню звукової сцени штатні динаміки вийдуть на новий рівень звучання. Не забудемо перевірити камеру з заднього огляду. Все працює ідеально.
Такий комплект нашому підписнику обійшовся в тринадцять тисяч гривень. Для підбору та замовлення на ваше авто пишіть в особисті.